Ес Бе У та Нацполіція викрили на Львівщині лікарів, які підробляли медичні документи для ухилення від мобілізації. За даними слідства, вони фальсифікували висновок про необхідність стороннього догляду за літньою жінкою. В електронну систему охорони здоров'я вони внесли дані про нібито проведений прийом жінки та її медичний огляд. Насправді, літня жінка до лікарні не зверталась, а на той час вона перебувала в будинку для людей похилого віку. На підставі цих фіктивних записів дві лікарки, сімейна та лікарка-психіатриня, яка також входила і до складу лікарської консультативної комісії, встановили діагноз і зазначили, що пацієнтка потребує постійного стороннього догляду. Згодом після цього члени комісії затвердили підроблений висновок та завірили його офіційною печаткою медзакладу. У документі йшлося про нібито наявні у жінки когнітивні порушення, яких фактично насправді не було. Також слідство встановило, що такі дії могли бути використані для того, аби оформити опікунство над жінкою, що у свою чергу створювало підстави для уникнення від мобілізації потенційним опікуном. Наразі всім чотирьом лікарям лікарні повідомлено про підозри у службовому підробленні та несанкціонованих діях з електронною інформацією.